Яке я то мушу взяти?
Ти до мене не лізь. Перша лізеш до мене. Обнагліла.
Ти що, здуріла чи що? Юра, відійди.
Маруся, ходи сюди, Маруся! Маруся, ходи сюди. Що тут є між вами?
М?
Маруся, що тут є між вами?
Вона перша мене лізе бити.
Маруся, скажи мені, що тут є між вами? Хто перший почався? Маруся, мені прийшла Орисина, Орися прийшла і сказала, що ти винувата, а ти прийшла, що мені сказала.
Я її не б'ю, мама
Ні, скажи мені, ти
Ой, блін.
називає, і перша мене б'є.
Івана починав. Ні, хто перший починав Івана? Скажи, хто перший починав Івана?
Я Івана нічого не робила, вона
Орися, скажи, як було, хто винуватий? Орися, скажи, як було.
вона перша мене почала того бити.
Ні, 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 ти, ти далі починаєш.
То вона того мене почала бити.
Ну чому Діана не починає, а ти починаєш?
Вона мене перша того почала бити.
Ні, ти почала Івана бити. Ні, ні, ти, ні, ти казала, ти до до Івана.
Чого я її не била, а йшла до мене, чого вона за мною літала. Я не казала, вона так на мене бреше.
Ти казала, ні, не казала так.
Я теж можу, я теж можу мамі сказати, я теж маю маму і тата.
Ну чому Діана не б'ється, ти іменно все б'єш? Та ти теж казала, Маруся, колись я казала, що ти, е, як ти казала, ти не винувата, ти що я робила. Як було, так було?
Я робила. Вона ще перше починає, а потім лізе.
Ти каже, ну чому це дівки нікого не б'ють? Чому це дівки нікого не б'ють?
А вона до мене не лізе, я її не можу.
Ну чому дівки це не б'ють? А ти що така? А ти хто така?
Я вже один раз хотіла, я до вас ходити, а уліплю і все.
А ти що, президент чи що? Ну то вмієте, ну то є рада, дівочка, ну то твоя рада. Ну чому ця дівка, дайте коли бавлять, вікно бавлять файно.
Мене є теж мама і може до мене встати. Мене є теж мама і тато.
А де ця файно бавлять? А де на нікого не б'ють?
То вона перша до мене, то я прийшла, я прийшла, де я Борис?
Не лізуть. Ти прийшла до Івана, ти почала Івана бити.
Я прийшла, Борис прийшов мене копнув, вона мене прийшла.
Не говори. Ти не говори, ти почала Івана бити.
Я прийшла сюди,
Ти що казала до Івана?
Це відео по-українськи.
я прийшла сюди, вона мене почала копати.
Хто Як ніхто, ніхто почав тебе клапати.
Я сюди, що Маруся. Так, почали, Борис каже, за підстрижку і мене копає.
Борисе, давай її за підтримку.
О, тихо, а тепер я тобі скажу, що ти Назарка такого ти пількала?
Коли, а що я прийшла і ти мене бив?
Ну, добре, а що ти Назарка такого ти пількала?
А що ти мене там бив?
Ну, за що Назар?
Ну, хто, ну хто кого починав?
За що, Назарчик? Я прийшла, тому що ви мене почали рукою копати.
Ну чого ся діти вічно бавлять і все файно, а десь ти зайдеш, вічно біда.
Що дурне, Борис? Я теж можу мамі, мамі сказати, я теж маю маму і тата.
Іди сюди.
Ну чому ся дівки ніколи не б'ють, ніколи ся не б'ють?
Вона перша до мене лізе.
Ну чому ся дівки ніколи не б'ють?
Якщо вона до мене не буде лізти, я її нічого не буду.
Ще раз Заріну є для всіх, я для тебе, для є для всіх, і ти до мене не посікуй, ти ще маленька, ти не посікуй.
Буде до мене лізти, буде до мене лізти, я її теж буду бити. Я теж маю маму і тата, я теж можу мамі тата казати.
Ну чуй, Зарінок є не для тебе, а для всіх є, дівочко.
Я теж можу мамі тата казати.
Чуй, та кажи, та ти ся боїш, чи що?
Я не є твої одні, щоб я тебе слова.
Що ти жінка має боятися, чи що?
Я теж маму і тата.
Зарінок є для всіх, чуєш, дівочко моя дорогенька, зарінок є для всіх.
Я це не бою вас, поняли?
Чуєш, зарінок є для... Ні, я не поняла, то я не поняла. Ти не ти можеш до мами, до тата так казати, не до мене.
То ви так можете до мене, до, до мене ви не кричіть, бо ви маєте право на мене кричати.
Чуєш до мене? Та, а ти не маєш права битися, та, дівочко?
А вона перша це починає бити, що там перший почати бити?
Ні, ну чого я дала тобі зауваження, ти далі пішла бити?
Я їй вам сказала, я казала: Маруся, я до тебе не буду лізти, я піду твоїй мамі скажу.
Що ви хочете ці очі повибивати? Ви що хочете очі повибивати?
Вона далі це призиває, далі не доходить.
Мар'янові вибили око, вибили, файно, що дитина не видить?
Далі не доходить, я пішла до вас, кажу, Маруся, не
Це не виріже.
То чому ти не прийшла до мене?
буду лізти.
Чому ти не прийшла ще раз до мене?
Прийшла до вас, вона мене тепер далі почала бити, я що буду?
Чому ти ще раз до мене не прийшла, дівочко?
Я не буду бігати, вона буде мене бити, я її, я, я що, буду стояти?
Так? Я, я, а, я, я дівочко тебе візьму, я її віддам на траву, куди треба. Ти подивишся?
Йо, я не боюся вас, бо ви не маєте права на мене взагалі руку піднімати.
Ти подивишся, ти подивишся.
І ви теж перше не кричите.
Подивишся, ти подивишся, тебе стикає на тому кінець. Я що хоче, тебе стикаю.
Я це не бою, бо ви не маєте права.
Маю право стикати тебе.
Яке ви право маєте?
Маю. Я, ти, ти дівочко не знаєш, що це я знаю.
Ви маєте, ви не моя мама, і ви мене народили.
Так, так, а ти що?
Ви не маєте права мене командувати.
І ти маєш право бити, так?
То вона перша починається.
Хату зня. Ти маєш право бити, на то є мама, там то є тато.
Ви ще на своїх не дивитеся, ви ще на других дивитеся.
Я що тобі розкажу?
Ви ще на своїх не дивитеся, ви других чіпаєте.
Що, а ви ходили, ходити будете. Зарінок є для всіх. Чому це дівки не б'ють ні Володя, ні Наталку, ні ніколи це не б'ють, а вічно десь за дрес.
Ви хіба за своїх стає. Ви хіба за своїх стаєте, більше нікого.
Чуєш, вічно стійся за дрес. Ну дівки це ніколи не б'ють. Ніколи це барише не чули, щоб це дівки били, проживалися.
Ви своїх не видите, а других.
Та, вічно, де файно ся бавлять. Ніколи, ніколи, хіба йти десь почнеш і все. Ну, я зараз біда дівчина, я кари Боже. Правда, без сміху? Ти не маєш чим там бити.
Маруся, ваші коментарі.
Боє дерево в хаті.
Я кажу, не здай.
Не чіпати мене, бо дуже смердіти нічого села.
А що ти не лапаєш?
Да.
Вона.